Доброго вечора, шановні новобужани! Нас сьогодні об'єднала єдина ціль, яка повинна дати надію на мирне, спокійне життя для всієї нашої безмежної, золотокосої та родючої України. Це молитва цілого народу за мир в Україні.
Нелегкі часи переживає держава. Та в переддень, коли наближається вкотре річниця перемоги над німецько-фашистськими загарбниками, Україна знову і знову піднімається з колін, знаходячись в обіймах вогняного дракона, як і в далекому тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок п'ятому роках, де кордони та цілісність України захищали справжні герої, солдати, захисники. Так само і в наші дні захищають батьківщину їхні онуки та правнуки.
Війна з усіма її проявами, безжальними пазурами калічить все і всіх, стираючи на своєму шляху міста, села, залишаючи після себе лиш згарище, попіл і біль від утрат, зароджує в людях невичерпний дух патріотизму, який є великою рушійною силою для цілого народу. До слова запрошується студент Новобузького коледжу Миколаївського національного аграрного університету Хижняк Вадим.
Війна ввірвалась в юність наших дідів і прадідів, мов чорний смерч. Підпалила квітучу землю, затьмарила міста і села. Війна розбила сім'ї, розділила закоханих, забрала синів у матерів, залишаючи їм лише віру і надію у те, що їх дитина повернеться, хоч, хоча би живою. Кожен тоді мріяв почути таке довгоочікуване слово «перемога». І вона прийшла. Зі сльозами на очах, вмита кров'ю, з блиском орденів та медалей на формах солдат перемоги. З невимовною радістю, безмежною тугою та болем батьківщини за своїми синами та доньками, які пожертвували своїм життям заради життя. Я, як і всі мої ровесники, не знаю війни і не хочу знати цього страшного болю. Адже її не хотіли й ті, хто гинув, не думаючи про смерть, про те, що не побачать більше ні сонця, ні трави, ні дітей, що підуть, не попрощавшись. В цей день ми знову прийдемо до вічного вогню, адже ані рокам, ані століттям не стерти пам'ять про тих, хто пережив цю страшну війну, хто залишився в обіймах смерті, не доживши, не докохавши заради життя, заради майбутнього.
Вдивляючись у небо в цей день, мені здається, що воїни-солдати дивляться вечірніми зорями очима на нас, тих, кого вони обдарували мирним життям, тихим подихом повітря, шелестом перших весняних листочків, ніби хочуть сказати, що передали нам у спадок найдорожче – мирне життя. І ми завдячуємо їм вічною пам'яттю та шаною. І скільки б не проминуло літ, не змінилося б поколінь, а ця сторінка з мого життя народу буде вічно передаватися нащадкам, щоб пам'ятали і берегли найдорожче – мир і дружбу на планеті.
До слова запрошується учасник АТО Дмитрук Олексій.
Добрий вечір. Радий, що наша Україна шанує цей праздник, День Побєди, наші діди, прадіди, які давали життя, щоб ми жили з миром. Ну, але зараз такі дні, які ми всі проходимо. Много які наших пацанов не вернулися. Большое спасибо матерям, батькам, дідам, нашим ветеранам, що виростили таких сыновей крепких, мужественных. Слава Україні! Та хранить нас Бог!